Ого, яка ти красива! Ти так серйозно підготувалась до зйомки.
Так, мені хотілося якомога більше бути схожою на мою улюблену ляльку. Я точнісінько, як вона, люблю усе красиве та рожеве.
Діана, ти дуже схожа на Барбі. Така ж біленька красуня у сукні кольору пінк.
Дякую, я дуже старалася. Давай дочекаємося наших друзів і дізнаємося, а чим люблять гратися вони.
І що цікавого дізналася про найпопулярніші іграшки.
А ви знаєте, якщо колекціонувати іграшкові машинки Hot Wheels, можна стати мільйонером. Американець Брюс Паскаль зібрав три тисячі п'ятсот моделей загальною вартістю один мільйон доларів. У його колекції є навіть Volkswagen мініфургон у яскраво-рожевому кузові.
Якщо усі машинки Hot Wheels, випущені за всю їхню історію, поставити одна за одною, то вони зможуть обійти землю не один, а цілих шістнадцять разів.
А я вам розповім про симпатичних плюшевих ведмедиків. Їм вже більше ста років. Насправді, їх створили ще до Першої світової війни, і вони мають пряме відношення до найвидатніших президентів С Ш А. Найбільший плюшевий ведмедик в світі важить дві тони, а найвищий має зріст понад двадцять метрів.
Найстаріший плюшевий ведмідь був випущений у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Про це свідчить мітка з ганчірочки, яка була пришита до лівої лапки ведмедика. Цю іграшку передавали з покоління в покоління в одній родині.
А ви знали, що батут придумала дитина? У тисяча дев'ятсот тридцятому році підліток Джордж Ніссен звернув увагу на страхувальну сітку, на яку гімнасти зазвичай стрибають в кінці виступу. Він вирішив, що це може бути чудовий винахід для трюків. Хлопець у батьківському гаражі створив нескладний стрибальний механізм з звичайної рами, обтягнутої парусиною.
Барбі, звісно, не винахідниця, але також дуже розумна. Дев'ять років тому був випущений екземпляр ляльки зі штучним інтелектом. Завдяки вбудованій камері, мікрофону та динамікам, а також можливості підключення до Wi-Fi, іграшка може спілкуватися з власницею, самонавчатися під час гри.
А ось кубик Рубика завжди був дуже популярною іграшкою, яка розвиває розум, уважність та дрібну моторику. Цій головоломці уже п'ятдесят років. Існують навіть змагання збору кубика однією або двома руками. А також із закритими очима або під водою на одному вдиху. Цікаво, що кубик Рубика був зібраний Ансі Вангала з Фінляндії всього за тридцять шість секунд сімдесят дві мілісекунди, і зробив він це ногами.
У світі продано більше трьохсот мільйонів оригінальних кубиків Рубіків. Якщо їх поставити в ряд, то вони простягнуться від північного до південного полюса Землі.
Сьогодні ми запитаємо у наших дорослих, які іграшки вони пам'ятають з дитинства.
Ой, моя улюблена, у мене дві було улюблених. Це ем, тигр такий великий плюшевий і Бім. Це собака була, мені теж її подарували на Миколая і на Новий рік. Я дуже її хотіла, і вони навіть зараз зі мною.
Лялька Вінкс Стелла. Мені Миколай її подарив, була дуже задоволена і просто обожнювала її, до сих пір люблю.
Ваша улюблена іграшка була з дитинства?
Е, ну, мабуть, лялька. Така пузатий, такий пупс був, такий пузатий. На восьме березня в школі хлопчик подарував.
Кукла, Барбі, <laughs> лялька. Була раніше така жувальна гумка, і там можна було виграти ляльку. І я тоді, мама мені купила, я розкрила, а там був цей виграшний квиток. І мама відправила поштою, і тоді ми отримали цю ляльку.
Це, мабуть, велосипед.
А де ви його отримали?
Мені купили батьки, я дуже його хотіла. Навчилася їздити трюками різними.
Плюшевий мішка. Такий коричневий був, з латочками.
А хто вам його подарував?
Батьки на день народження. Мені було сім рочків.
Великий такий пупс. Тьотя подарувала, я пам'ятаю тоді. Я не пам'ятаю, чи я хворіла, чи що, і я так хотіла ту ляльку. І тьотя мені <laughs> як, як якусь винагороду, щоб заспокоїти.
У мене була іграшка улюблена, це була машинка, джип. Я пам'ятаю, там були десь такі колеса. Вона висока така була. І ну, досить довгий період часу я нею грався.
А ігрушка була палочка, це називалася цурка. А цвейлик мав чотири угла. Там йшла один, два, три, чотири. Значить, оцей цвейлик палкою б'єш по ньому і таким чином, настільки він падає, от настільки ти й виграв. Тоді в ті часи, це я народився в сорок третьому році, під час Великої Вітчизняної війни, то в нас тоді ігрушок не було, навіть мотанок не було, таких, як у вас сьогодні красиві.
Розкажіть про свою улюблену іграшку з дитинства.
Ох, класне у вас запитання. Ем, в мене було кілька улюблених іграшок в дитинстві. Був пацючок такий, її звали, ну, пацюківна, її звали Люся. Така м'якенька іграшка була, така от вона десь такого розміру була. А ще в мене був ведмедик такий жовтого кольору, і мені, коли я вже виросла, дуже хотіла, щоб в моєї дитини теж був такого розміру ведмедик, і я їй купила теж такого ведмедика, тільки біленького.
А яка у вас була улюблена іграшка в дитинстві?
Так сразу і не скажеш даже, я не пам'ятаю. Ну, машинка, напевно, що.
Грузова, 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 да, така велика.
А яка?
У мене був е, такий песик м'ягенький, сірий, ну десь такий, як моя долонька був розміру. Він у мене досі є вдома. Я дуже мріяла про цю собачку і просила її постійно в батьків, і вони мені її купили на Новий рік. Мені тоді було шість, напевно, років. І вони перед Новим роком ховали її в шафі. Я знайшла її в шафі і знала, що Дід Мороз мені її вже принесе, цю собачку.
Розкажіть, будь ласка, про свою улюблену іграшку з дитинства.
Ну, в мене була лялька, така з ростом, як ти. Одяг я ще для неї шила сама, хоча б мені було, ну, років п'ять, я вже почала шити для ляльки одяг. Мама мені в цьому допомагала. Так що говор-, говорила мама, тато, і все як начебто. Можна було її кормити.
В мене Барбі була <laughs> така з чорним волоссям, дуже красива. На жаль, вона попалась в руки моєму братові і не вижила після цього, але дуже гарна була.
Моя перша кукла була саморобна, ну така якась. Там мама що скрутила, та й було.
А ваша?
У мене не було теж кукол. Моя мама була вже старенька, і вона кукли не робила. Я гуляла з дітками. Ми бігали, гуляли в лапту, гуляли в хованки, а, а ігруш, іграшок у нас не було.
Цікаво, а яку іграшку ми запам'ятаємо на все життя?
На рахунок тебе це точно буде лялька Барбі і твоя карамелька з трьох котів. До речі, ти ледь не забула її на лавці, коли ми робили опитування.
Стефо, дякую, це була би справжня катастрофа для мене.
Так, ніяких катастроф ні тобі, ні нашим глядачам, тільки гарних спогадів та подій.
А нашим маленьким шанувальникам мирного неба та щасливого дитинства з найкращими іграшками у світі.